Всіх вітаю на каналі tuc. Сьогодні хочу презентувати, на мій погляд, дуже цікаву модель торгової марки Страж призначення вхідні двері у квартиру. Із зовнішнього виду нескладно здогадатися про назву цієї моделі. На панелі полотна виконане фрезерування малюнка у вигляді сот. Наявність три де елементів у декорі полотна надає їй більш привабливого і сучасного вигляду. У складській програмі внутрішня сторона полотна без декору, але модель Sota можливо замовити з однаковим декором з обох сторін і навіть різного кольору, як в цьому екземплярі. На жаль, з деяких технічних причин не у всіх моделях торгової марки Страж можливо виконання декору з внутрішньої сторони, тому з цього приводу консультуйтесь з нашими менеджерами. Короб конструкції теж можливо замовити у двох кольорах. Це доречно, коли колір короба дуже контрастує з декором внутрішньої сторони полотна. Ну, і він виглядає як темна окантовка. У випадку замовлення двокольорового короба виробник рекомендує, рекомендує захистити нижню його частину з'ємним порогом з нержавіючої сталі. Вся металева частина дверей виготовлена з холоднокатаної сталі товщиною один і вісім міліметрів і пофарбована термостійкою порошковою фарбою при температурі двісті тридцять градусів за Цельсієм. В основі полотна потужний металевий каркас з чотирма ребрами жорсткості, до якого кріпиться цілісний металевий лист зі сталі. Декоративні накладки вологостійкого ем де еф покриті плівкою, стійкою до перепадів температур, вологи і ультрафіолетових променів. Полотно і короб дверей утеплені мінеральною ватою. Шар утеплювача складає сімдесят міліметрів. Ще більше захисту від шуму і протягів забезпечать три контури ущільнювача і пристрій регулювання прижиму полотна. Зверніть увагу, що виробник дуже уважно ставиться до зовнішнього вигляду і навіть у контурі ущільнювача. Тобто встановили темний на темну сторону полотна, там, де він світлий, то ущільнювач більш світлий.
Комплектація Престиж у торгової марки Страж означає, що двері укомплектовані замковою системою моноблок італійського виробника Мотура. Декілька слів про особливості цієї системи. Страж комплектує свої двері комбінованими двосистемними замками з залежною системою відкривання. Що це означає? Комбінований замок – це мається на увазі наявність двох замикаючих механізмів в одному корпусі. Як ви бачите тут, два замкових механізми в одному корпусі. З торця полотна це дуже гарно видно, що планочка одна з рігелями. Двосистемний блок е, означає комплектацію замка різними механізмами, тобто, наприклад, сувальним і циліндричним, як на цьому екземплярі. Тут верхній основний, е, верхній замок сувальний, нижній циліндричний. Циліндр захищений броненакладкою. А залежна система відкривання передбачає неможливість відкривання одного замка, перш ніж відкрито другий. Тобто, коли ви замикаєте двері, їх потрібно замикати в послідовності верхній, нижній, а відмикати нижній, верхній, в іншій, протилежній послідовності. Ще однією складовою цієї замкової системи є девіатор. Це додатковий замикаючий пристрій, котрий розташований або вверху полотна, можливо його розташування і знизу полотна. Його... Він взаємодіє з одним із механізмів. Тобто, коли ви, наприклад, замикаєте верхній замок, то ригелі замка діють одночасно з ригелями девіатора. Сподіваюся, що огляд був для вас цікавим і корисним. Великий асортимент вхідних дверей представлені на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка tuc крапка ком крапка ю а. Звертайтесь за телефонами, вказаними на ньому, і наші менеджери допоможуть вам обрати надійні і привабливі двері у вашу оселю. Хай щастить!